Зимовий холод за вікном, і падають сніжинки, і чарівні стоять кругом прикрашені ялинки. На них гірлянди, ліхтарі чудовим світлом сяють. В цей час дорослі і малі чудес і див чекають. І ми прикрасимо свою новорічну зелену ялинку. А що, дітки, буває на ялинці? На ялинці висять не часник, не цибулька, а скляні кругленькі і сяючі кульки. На ялинці не чашка, не ложка, не горщик, а сріблястий і довгий виблискує дощик. Видивляючись в кульки, немов у люстерко, на ялинці висять шоколадні цукерки. Ось тепер ми готові. Підготуй з мамою все необхідне: картон, стека, пластилін і дощечка. І починаємо. З білого і зеленого пластиліну скочуємо на дощечці жгутики різної довжини, але однакової товщини. Викладаємо їх, чергуючи кольори, ніби на ялинці сніг, від найдовшого жгутика до найменшого, трошки піднімаючи вгору краї кожного і притискаючи пальчиком. Робимо так само стовбур. Стекою промальовуємо на ялинці прямі лінії, це голки. Відщіпуємо різнокольорові шматочки, це будуть кульки на ялинці. Ось як вона засяяла. А ось і лісові звірята спішать до нас на свято. З Новим роком вас усіх!